Розгляд питань порядку денного чергового засідання міської ради, яке відбулося сьогодні, розпочався із аналізу роботи зі зверненнями громадян. Вона перебуває на постійному контролі та під посиленою увагою. Звітували керівники ЦНАПу, управління освіти, комунальних підприємств, управління соціального захисту населення. В цілому така робота визнана задовільною, порушень не виявлено. Члени виконкому погодили внесення змін до положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги. Підтримали виділення такої допомоги окремим заявникам за рішенням відповідної комісії. Також були схвалені проєкти рішення щодо заслуховування звіту про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку громади за 2023 рік та схвалили аналогічну програму на поточний рік. Було підтримано подання громадської організації «Рідна Славутчина» щодо присвоєння звання «Почесний громадянин Славути» ще 8 загиблим захисникам України. Ряд питань були пов'язані із передачею матеріальних цінностей. Ще одне – із затвердженням рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджене рашистським ударом нерухоме майно. Одне із рішень стосувалося аналізу стану виконавської дисципліни у виконавчому комітеті міської ради за четвертий квартал минулого року. Ще 4 рішення торкалися захисту прав дітей в контексті роботи служби у справах дітей.